Усім доброго дня. В продажі Volkswagen Touran. Машина пригнана з Німеччини. Вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в гарному стані. На гарній комплектації. Чистий дві тисячі восьмий рік виготовлення. Перша реєстрація, також восьмий рік. Автомобіль обладнаний двигуном один і шість ем пе і, простий звичайний атмосферний двигун. За потреби встановлюється газове обладнання. Автомобіль на літній гумі. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин. Підсвітка працює, корозії немає. Тоновані вікна, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Такий великий кліренс, шістнадцять колеса. Автомобіль іде семимісний. За потреби задній ряд сидінь складається. Получається великий місткий багажник. Кришка багажника не кручена. Так, заднє скло оригінальне. Тут в комплекті тут додаткові заглушки, буксировочний гак, викрутка, якісь документи. Це документи на компресор, наклейка. В комплекті йде компресор заводський, клей. Повністю автомобіль укомплектований. Також знак аварійної зупинки.
Так, не закрив. Заглянемо в салон. Салон в класному стані. Такі сидіння. Сидіння не прокурені, не затерті. Столики, підстаканник. Оригінальні коврики стоять. Задні сидіння, також присутній коврик. За потреби сидіння знімаються. Карти автомобіля не подряпані, не вищі. По комплектації у нас чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, мультикермо, також круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, розширений такий бортовий комп'ютер. Автомобіль заводиться з півоберту. Двигун працює чітко, оберти не плавають, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Також по комплектації автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, підлокітник, механічний ручник. Ручник працює, два ключа, помилок нема ніяких. Склопідйомники працюють. Перевіримо регулювання дзеркал. Також є складання дзеркал. Регулювання працює, складання також. Автозатемнення. Усі бардачки, все відкривається. Підлокітник справний. Всі заслонки. Все працює.
Також присутні омивачі фар, противотуманні фари. Двигун працює тихенько, зайвих шумів немає. Щупа не сапунить, кришечку притягує, з кришки також не сапунить. Антифриз чистесечкий, болти не крутилися. тридцять шоста неділя восьмого року. Також з цієї сторони тридцять шоста неділя, восьмий рік. Капот оригінальний. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня, до побачення.